Сьогодні хочу розповісти про активну фазу перебігу вступної кампанії 2023. Наразі завершено тестування з національного мультипредметного тесту, і всі випускники, в тому числі і випускники Запорізької області, вже отримали свої результати. На минулому тижні вже пройшло певна кількість днів для того, щоб усвідомити і перевірити всі свої плани на майбутнє. Отже, що стосується Запорізької області, зареєстровано для проходження національного мультипредметного тесту було 6143 особи. Звісно, що більшість – це випускники цього року, але це можуть бути також і учні закладів професійно-технічної освіти, також і випускники коледжів, які мають на меті продовжити свою освітню траєкторію і вступити далі в заклад вищої освіти. Також це були і випускники якихось минулих років, які також хочуть продовжити своє навчання. Реально в тестуванні взяло участь 5141 людина, 141 особа. Це складає майже 84%, тобто не всі дійшли до тестування, це нормальна практика. Але так, щоб порівнювати з минулими роками, це буде складно, тому що, наприклад, у 2022 році ситуація була зовсім інша, тому що буквально напередодні проведення НМТ було скасовано НМТ для жителів нашої Запорізької області. Тому більшість навіть зареєстрованих в минулому році просто не мали необхідності здавати НМТ, вони вступали за іншим алгоритмом. Тому, в принципі, 84% – це достатньо гарний показник. Отже, 5141 особа здавали. Далі. Звісно, що повну загальну картину, тобто з середнім балом по області, з середнім балом по кожному предмету, а здавали наші випускники українську мову і літературу, математику, англійську мову. Я так називаю саме найбільшу кількість тестів, які відбулися. Далі у нас йшла історія України і хімія, фізика, біологія. Тобто загальна картина, скільки з 5141 особи взагалі не пройшли тестування. На сьогодні ми не маємо таких цифр, але вся ця повна інформація, деталізована, з середнім балом, буде у нас ближче до вересня, і ми зробимо тоді повністю детальний звіт з порівнянням і так далі, наскільки Запорізька область, в принципі, виглядає у порівнянні з іншими областями успішно.
На сьогодні ми маємо тільки найкращі результати. Тобто ми точно знаємо, що в Запорізькій області серед тих 5141 людей, які здавали тест, у нас є 81 особа, яка здала тест на 200 балів. І при тому не з одного предмету, а є навіть такі, які здавали із трьох, із двох предметів. Отже, загалом 94 тести у нас оцінено в 200 балів. Багато це чи мало? Ну, звісно, хотілося б більше. Абсолютні цифри – це одна справа. Звісно, що ми рахуємо і відносні показники у відносно того, скільки взагалі було учасників. Да? Освіта в Запорізькій області, незважаючи на те, що ми і прифронтове місто Запоріжжя, і про те, що у нас в області, ну, надзвичайно великі проблеми пов'язані з війною, тим не менш, якість освіти підтримується і маємо кращих випускників і кращі результати. Отже, маємо з цих 94 тести оцінені 200 балів, з математики 39, з української мови 24, з англійської мови 19, історія України 6, біологія 3, хімія 2 і фізика 1. Звісно, що хотілося б назвати обов'язково і школи, які традиційно демонструють найкращі результати. Серед них я хочу назвати 4 школи. Це в першу чергу 28-й ліцей, далі 99-й ліцей, 107-ма школа і, звісно, ліцей «Логос». Сьогодні з нами присутні, ми запросили на нашу зустріч двох випускників. В першу чергу хочу представити Анастасію, яка набрала 600 балів, тобто здала 3 тести на максимальну оцінку по 200 балів. І у нас сьогодні в гостях Данило, який має 400 балів. Він здав 2 тести по 200 балів.
Мене звуть Анастасія Ісакова, я з 28-ї гімназії, і цього року я складала НМТ. Я складала з української мови, математики та англійської і готувалась кілька місяців перед тестом, тобто повторювала якісь правила, виконувала тестові завдання минулих років. І у школі нас також готували до тестів і давали нам різні завдання і консультації. Це теж дуже допомогло. Займалася з репетитором з англійської, з інших предметів готувалася сама. Я хочу вступити до КНУ імені Тараса Шевченка і хочу бути перекладачем з японської мови.
Як вже зазначалось, Запорізька область має унікальний досвід в проведенні національного мультипредметного тесту стосовно того, що ми проводили, що наші центри, а їх було 7 створено в місті Запоріжжя, вони всі облаштовані в укриттях. Тому що ми розуміли, якщо ми зробимо це в звичайних приміщеннях, ми будемо перериватись на тривоги, а ми всі з вами з міста Запоріжжя знаємо, скільки тривають у нас тривоги, скільки їх кожен день. І якраз той період, коли ми здавали тестування, наші діти здавали тестування, їх якраз було найбільше, нам так здається.
То саме випускники Запорізької області спокійно працювали в своїх укриттях, в тестових цих центрах і не переривались. Ми змогли по дві зміни кожного дня проводити, 300 робочих місць облаштували, от, бачите, майже більше 5 тисяч пропустили тестувальників. Тому ну, саме завдяки таким умовам ми змогли успішно пройти цю кампанію без зривів, без якихось там зайвих позаштатних ситуацій і так далі. Між іншим, вони були в інших областях, які не є прифронтовими, але тим не менш проблеми були. Тому я вдячна всім дотичним, по-перше, керівникам тих закладів, а це було два університети, один коледж, дві школи і одна школа-інтернат, які зорганізували своїх співробітників, зорганізували. Ми разом облаштовували, ви розумієте, що це звести комп'ютерну техніку, встановити програмне забезпечення спеціальне, бо там був спеціальний браузер, да, для того, щоб заходити на тестування. Тобто дуже багато людей було залучено саме під час організації цього тестування.
Мене звуть Даніл Вертегел, я навчався та закінчив 11 клас в Запорізькому ліцеї «Логос». Я складав іспит з трьох предметів: українська мова, математика та англійська мова. Складав я іспит в укритті 71-ї гімназії. Наскільки я знаю, якщо б оголосили тривогу, то на її період всі учні, які складали НМТ, вони повинні були припинити на період цієї тривоги вирішувати завдання та повернутися до їх виконання лише після того, як тривога мине. Але мені пощастило, такої ситуації в мене не було. Всі 3 години я склав іспит в доволі спокійній обстановці і жодних якихось претензій до обладнання укриттів або організації цього тесту в мене як такових немає. Щодо підготовки до тесту НМТ, вона тривала не місяць, не два, а взагалі весь 11 клас. Працювали в посиленому режимі не тільки учні, а й вчителі, за що їм велике спасибі. Класні керівники, які теж свій вільний час викладали для того, щоб переконатися в успіху та доброму виконанні завдань своїх учнів. Завдяки їх праці та таланту всі учні 11-класники школи «Логос» здали НМТ на добрий результат. Українську мову я здав на 180 балів, тому що завдання з цього предмету були якісно складніші за завдання з математики та англійської мови. Та їх, звісно, було більше, тому шанс помилитися, він спрацював все ж таки. Тест математики, де і як взагалі всі тести НМТ, вони були або просто тестові, якісь завдання, там вибрати один варіант з чотирьох, або на співвідношення. Там на співвідношення завдань було менше, ніж тестових завдань. І завдань, наприклад, з математики, де потрібно було ввести точне числове значення, їх там взагалі було там три, мабуть. Тому тест для профільного рівня навчання був взагалі не складний, тому що сам тест він складався для учеників всіх школ України. А тест з англійської мови, там не було аудіювання або написання свого власного тексту, теж були тестові завдання, там співвідношення, навіть нічого писати не потрібно було. Там ти читаєш, там було шість завдань, шість блоків завдань. В кожному з них декілька текстів. Ти читаєш ці тексти та або вибираєш їх загальну ідею та тему, або вже взагалі всередині самого тексту ти повинен ставити необхідні за граматикою та за смислом слова.
Якщо можливо, я б хотіла порадити усім вступникам наступних років не перейматись надто через тест, адже часто найбільше помилок трапляється саме через хвилювання. Багато хто не може, наприклад, заснути напередодні тесту або мусить приймати заспокійливе. І для таких випадків можна ретельно перевіряти відповіді, бути впевненим у своїх силах і вірити, що все вийде. Я трішки хвилювалась, але я переконала себе, що коли я сяду за парту і почну писати тест, усе буде під контролем і я зможу викластись на повну, тому змогла менше хвилюватись напередодні. Батьки дуже мене підтримували, але так само я б хотіла подякувати вчителям за усі роки, які передували складанню цього тесту, адже саме завдяки ним мені вдалося скласти його на високі бали, і я впевнена, що в мене вийде вступити до вищого навчального закладу, про який я мрію, і Далі мені завжди допомагатимуть знання, які я отримала в школі.
Хочу зазначити, що для того, щоб вступити в заклад вищої освіти України на бюджетну форму навчання, потрібно набрати мінімально 130 балів. Якщо це спеціальність, яка в галузі медицини у нас, то мінімально 150 балів. Якщо це право, бюджетна форма навчання, 140 балів. Тобто дійсно є певний поріг, який мають подолати наші випускники для того, щоб навчатися на певних спеціальностях. Якщо це контракт, то, звісно, порогового балу немає, але це навчання за власні кошти. Хочу також додати, що в наших центрах пройшли тестування з єдиного вступного іспиту для вступу в магістратуру. 3 дні тестувались наші випускники-бакалаври. Пройшло тестування майже 2000 осіб, хоча зареєстровано було трішки більше. Це була основна сесія, буде ще додаткова. Тобто активно відбувається вступна кампанія. Наразі вже з 1 липня розпочата реєстрація електронних кабінетів. З 19 липня починається подача заяв. Тому зараз вже йде подача заяв до коледжів, а з 19 липня починається подача заяв до закладів вищої освіти на здобуття освітнього ступеня бакалавр. Відбудеться вона з 19 по 30 липня. Отже, вся інформація стосовно того, хто отримає бюджетне місце, буде відома вже на початку серпня, а сама вступна кампанія так або інакше, за тим або іншим алгоритмом буде відбуватися до 30 листопада. Тобто електронні кабінети будуть працювати до 30 листопада. Але, скоріш за все, це буде по-різному. Там на одній спеціальності буде завершуватися раніше, там денна форма раніше, заочна форма пізніше. Тобто я раджу всім, хто планує продовження своєї освітньої траєкторії, однозначно відвідувати сайти закладів вищої освіти, приймальні комісії, контактувати і знати дати, терміни початку, закінчення певного етапу, тому що, пропустивши певний термін, ми втрачаємо вже рік і зможемо повернутися до цієї теми лише через рік. Тому всім бажаю успішного вступу, звісно, і нашим випускникам бажаю успішного вступу для того, щоб їх подальша доля, професійне зростання склалося саме так, як вони планують, або якщо будуть якісь зміни в плані, щоб це було найкраще. Пам'ятайте, що треба бути в цьому світі адаптивними і швидко реагувати на ті зміни, які відбуваються. І дуже сподіваюся, що така еліта, як Данило і Настя, обов'язково в майбутньому будуть якби працювати і свої професійні здібності проявляти саме в нашій країні, яку ми обов'язково відбудуємо після нашої перемоги. Дякую вам, випускники наші, дякую, колеги.